А у кого сьогодні день народження?
Уявіть, скільки можна загадати.
Ми йдемо сьогодні до родини Котенка, ви вже з ними знайомі раніше з нашого ролика. Але сьогодні ми йдемо не до підопічної, а до нашого маленького янголятка привітати з днем народження. Алія вже чекає на нас. Привіт, Крихітка. Заїнька наша, ти вже така доросла дівчинка стала. Причому в один день, да, ти стала дорослішою. Але я тобі бажаю, Крихітка, щоб тебе мамочка радувала, щоб ти мамусю любила, щоб у тебе все було гарнюсіньке, заєчка моя. Ми довго думали, що тобі подарувати. Пам'ятаєш, у тому році ми дарили тебе Кена та Барбі? Пам'ятаєш? А сьогодні їм сестричка прийшла. Дивися, їй можна робити зачіски, в неї є заколочки. Тримай.
Вау!
Ми тобі подаруємо чудову книжечку, велику. Це така енциклопедія для дівчат, для дошкільнят. Ти її будеш читати, ти тут багато-багато пізнаєш нового, і ти в школі будеш сама розумниця. Ти вже про все будеш знати. Тримай, моя зіронька. Тобі подобається подарунки? Ти рада?
Ну что, я желаю здоровьячки, Люсечка, и чтобы она была счастливая, чтобы окружали тебя хорошие люди вокруг. У нас вчера был на занятиях праздник, и столько подарков подарили Люсе вообще, еле зашли в дом.